Наші улюблені учасники 16-го сезону Мастер Шеф повертаються. Стало відомо, що основну частину учасників 16-го сезону, а саме Євгена, Галину, Єву та Гаріка, запросили на зйомки одного з конкурсів нового 17-го сезону Мастер Шеф. З вами Nikson, і я підготував для вас цікаве відео прямісінько зі зйомок. Дивимось. Мені завжди подобалось те, що на шоу запрошують учасників минулих сезонів. Цікаво побачити, як за цей час вони зросли і чому навчилися. А вам цікаво побачити в новому сезоні минулих учасників? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І так мережею поширюється відео зі знімального майданчику Мастер Шеф, де практично кожний учасник не знає, що його чекає.
Що нас сьогодні чекає, не знаю, але вже кайфую. Тому просто таке ж, дух перебиває.
Коротше, що ми знаємо? А ми знаємо, що ми ні не знаємо.
Yes. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Коротше, і що? От цей тип щось там знає, оцей щось знає, а ми ні не знаємо. Але щось буде цікаве.
Передивившись всі відео у мережі, я помітив учасника 13-го сезону Мастер Шеф Дмитрейшина. Також учасницю 14-го сезону Мастер Шеф Настю Завадську.
До вечора ми ночі печемо все, тому що днем світла нема, а ночі ми працюємо. Добре, що якісь 2 часа ми можемо щось зробити, понімаєте?
Тож є така думка, що буде змагання сезон на сезон. Але помітивши Катерину Павлинську, фіналістку 15-го сезону Мастер Шеф,
Ми вже перейшли на майданчик, нам проводять інструктаж, що нас жде, вообще непонятно.
думка про битву сезонів одразу відпала, тому що на знімальному майданчику учасники 5 сезонів. Тож, скоріше за все, буде команда на команду. Так сказати, команда ветеранів у складі учасників з попереднього сезону проти зелених новачків, учасників 17-го сезону Мастер Шеф. Недарма ходять чутки, що 17-й сезон Мастер Шеф буде настільки крутий, що світ такого ще не бачив. Та й взагалі, щось СТБ нам занадто багато всього показує. Вже анонсували так багато конкурсів, запросили крутих гостей. Вже немає терпіння дочекатися нового сезону. Якщо теж з нетерпінням чекаєте, обов'язково напишіть це в коментарях. З вами був Nikson, дякую за перегляд. Не забудь підписатися та поставити лайк. Кожен день нові цікаві відео.